Коли бізнес розуміє, що він робить і навіщо, головна мета, а це навіщо найкраще воно формулюється в дієслові. Не просто бути найкращим, а бути найкращим для того, щоб змінити правила гри на ринку. Або бути найкращим для того, щоб в кожній хаті стояв підсвічник моєї компанії. Це означає, що ви економите бюджет. Якщо ви визначаєте, що я хочу зробити життя своїх клієнтів максимально простим, зручним, комфортним і позбавити їх мук вибору, чи потрібно вам двадцять п'ять однотипних продуктів в лінійці продуктовій? Певно, що ні. А якщо ви говорите, що ви шоп для своїх закритого кола, про який не можна нікому розповідати, вам точно не про бікборди. І тоді способи, канали, методи комунікації у вас одразу йдуть в мінус для того, щоб ощадити бюджет. І це так само може впливати і на персонал, і на кількість продуктів, і на торгових точок, і так далі. Ну і далі офлайн чи онлайн майданчик так само від цього залежить. Сенс економить бюджет.